Що таке духовність? Мені здається, що це теж дуже велика заміна понять і розумінь зараз у людей. То що взагалі таке духовність?
Ну, зараз це я не скажу, що про все, але про те, що, ну, більшість можна спостерігати в інтернеті. Це стало такою комерційною історією. От, це, по-перше, стало комерційною. І, по-друге, духовністю почали називати те, що нею не являється. Духовність – це робота душі. Це коли ми працюємо своєю душею. Про що йдеться? Яка наша душа і як з нею треба працювати? Наша душа чорна, тобто егоїстична. Якщо взяти, давайте ведемо такі поняття, як добро-зло, або чорне-біле туди ж, то на це місце можна ще підставити егоїзм, альтруїзм. Так от, егоїзм – це чорне або зло, те, що ми називаємо. Просто його не видно. Поки от зараз ті, хто нас можуть слухати, скажуть, при чому тут егоїзм і зло? Іншого зла не існує. В цьому світі іншого зла, крім егоїзму, не існує. А егоїзм – це і є корінь нашої душі. Тобто корінь нашої душі – це зло. Але усвідомити це можна тільки після того, коли ти розкриваєш, що таке егоїзм, що таке его, що це причина всіх страждань, що це бажання жити тільки для себе, любити себе, наповнювати спочатку себе і ще робити це за рахунок інших. І ми робимо це щодня, навіть після того, коли ми дізнаємося про егоїзм, ми продовжуємо це робити, тому що це сила, з якою дуже складно боротися. Духовність – це робота душі, тобто робота з виправлення нашої чорної егоїстичної душі в що? В світло, або в добро, або в альтруїзм. Тобто я хочу любити себе, я народжений з бажанням любити себе. А розвинутися мені треба, або виправитися мені треба в любов до інших. Оце і буде духовність.